Всім доброго дня! Вітаю вас на фінальній частині Кубку першої міської гімназії з Clash Royale. Сьогодні в нас зійдуться в двобої Калієвський Дмитро і Бодня Іван. Очікуємо на початок матчу. Всім приємного перегляду. Так. Матч почався. А, ні, блін. Це що, розгоровка чи що? Чо це?
Невдала була гармата. Опускайся великий.
Так. Іван Бодня виставляє мушкетера. Вдало дефається, але тут прилітає ракета. Поки що накоплять еліксир. Іван Бодня скидає ледяного голема за тавер. І туди ж підкидає духа.
Зараз буде атака з Хогом. Чи зможе оборонятися Дмитро?
Фаербол гарно забирає ракетчицю. І тут іде контратака, але трохи вона під натиском бревна задихається. Але тут дала пушка від Калієвського. Але все одно пропускає урон. Кидає ще раз ракетницю, іде, починає атакувати.
Костяний голем, получается. Костяний гігант. Ну, фактично ніякого успіху не принесла ця атака. Кидає Іван Бодня Хога. І за ним же колоду. Ну, у Дмитра Калєвського об'єктивно не дуже гарне становище зараз. Фактично лівий тавр у нього повністю знесений. Залишається 5 секунд. Кидає Хога на останніх секундах і починається доп час. Ой-ой-ой, все. Ну це перемога в першому раунді Івана Бодні. Зараз будемо дивитися другий раунд. Досить непоганий матч, як ви скажете, Дмитро. Досить непоганий раунд.
Але були критичні помилки від гравця Дмитра, які коштували йому гри.
Призвели до Тавра. Башти. Так, пішов другий тайм. Другий матч. Другий бій, виходить. Ніхто не вирішає атакувати, але Іван Бодня скидає Валар ББ
Як же буде оборонятися Дмитро?
за правий тавр. Обороняється Дмитро, починає оборонятися дракончиком.
Але цього не вистачить.
Повітряна дуель, можна сказати. Але Іван підкидає костяних дракончиків. І вони досить успішно, мені здається, дефи дракончика і починає атакувати, зносити потихеньку тавру Валар ББ. І тут Іван підкидає шар, повітряну кулю. Цей дракончик залишається, досить непогано Калієвський підкидає торнадо. Все морозить і дає шанс цьому дракончику все підчистити. Але все одно костяний дракончик пролітає і дає тичку. Поки що гравці коплять еліксир. Досить непогана проходка, мені здається, від Бодні. Знову скидає Валар Б. Кидає Модзі. Знову ж таки самий деф від Калієвського.
Але він підкидає дракончика гіганта. Я не знаю це.
Контратака.
Да, тут проходить шар, досить успішно, мені здається, проходить шар. Але лівий тавр Калієвського зазнає значних. Ну, все, залишається без тавра Калієвський, але досить непогано проходку він зробив шаром по правому тавру Бодні. Там теж залишається буквально 200 хп. Тут Бодня теж підкидає шар. І заморозкою починає дефатись. І шар встигає дві тички зробити. Але там скелетики нападають. Волар ББ. Плюс дракон. Чик. Плюс банда гоблінів. Але тут контратакує, починає контратакувати Калієвський, але Бодня досить непогано задефся кладовищем, могилою. В принципі, гравці віддефались, але коли Бодня знову кидає Волар ББ, на ГЗшці залишається 700 хп, на правому таврі 800.
Видно Калієвському.
Починає Волар ББ добивати потихеньку тавр. Залишає 570 хп. Дракончик все віддефав. О! Але зносить Калієвський на останніх секундах буквально правий тавр, але мені здається, тут мало шансів. Ну да, все, немає шансів. Фактично 210 хп. Знову Валар ББ йде в атаку. Кидає шар Калієвський на останніх, але не здається йому провести, завершити атаку. І Іван Бодня перемагає в турнірі по Clash Royale першої міської гімназії. Вітаємо. Досить непоганий, мені здається, був матч. Не так, Дмитро? Досить непогано атакував, оборонявся Бодня Іван. А хто? Це ти, йо! Все, сорян, ребятки. Заканчиваем. А я ж дивлюсь, ник якийсь не той. Ужас какой-то. Ребятки.
Невелика помилка в коментаторстві.
Каюсь. Не об'яснив до кінця, хто грає.
Які ж колоди оберуть з цього матчу? Чи зможе Калієвський вирватися вперед? Чи зрівняти хоча б рахунок?
Думаю, це не особо хтось дивиться, щоб побачити помилку.
Так, починається третя гра. Зараз дізнаємось, які колоди обрали наші супротивники.
Тоді у нас грає два найкращих друга, один проти одного. Кидає ракету на правий тавр, забирає дракончика, але дух доходить, все ж таки йде мінімальний урон.
Дуже хороша ракета.
Кидає нового дракончика.
Дмитро обрав ту ж саму колоду.
Кидає КАЛІЄВСЬКИЙ мушкетершу та темного принця. Але КАЛІЄВСЬКИЙ хочеться все задефати крістянином. Крістянин далі на правий тавр, скидає БАРАБАШ принця. Досить непогано дефає принця, але дає тичку все ж таки принц.
Ух, який принц!
Плівакін. Досить непогано БАРАБАШ задефався. Але у КАЛІЄВСЬКого залишається 1900 хп на таврі. Кидає за ГЗ мушкетершу БАРАБАШ. А контратака йде КАЛІЄВСЬКого на лівий тавр. Принц, ракета, ну, знесла шар. Але він все не дойде, ні. Дає мінімальну тичку, темний принц виходить. Дракончик на Плівакіна. Дає тичку дракончик все ж таки. Варвар добігає, але не дає тичку, не встигає дати тичку. Залишається 40 секунд до кінця. Виходить принц, але ні, не встигає.
Зараз принц. Ні, він не дійшов.
Закидає туди крістяна та варвара з бочки. Шар знову не доходить, але скидає бомбу. Дракончик. Знову темний принц.
Треба обороняти праву вишку.
Летить на правий тавр КАЛІЄВСЬКого.
Сили не вистачить. І.
Але не встигає і зносить. Ну, фактично все. Це програний ще один тайм.
Що ж, Тарас однозначно мав перевагу.
3-0 поки що в пользу Тараса Барабаша. Йому залишається виграти. Буквально ще раз.
Починається остання гра. Сподіваюсь, КАЛІЄВСЬКИЙ зможе відігратися, щоб гри були так цікавіше.
Не було повного розгрому. Іде Барабаш принця. І туди ж. Ой.
Дуже хороша оборона від Тараса.
Задефав принц дуже добре, да. Пойто вистраює нову атаку, але ця атака швидко, мені кажеться, захлебнулась. Але все одно пропустив трохи урону. Ну, буквально 500 хп. Кидає бомбера за ГЗ на лівий тавер.
Непогано.
Туди ж гіганта.
Йде гігант.
Ну, дуже цікаве рішення по поводу колоди від Калієвського, мені здається. Дуже така неординарна колода. Дає дві тички гігант, три навіть, три тички дає і залишає буквально 2000 хп на таврі. Але тут продвигається дракончик. Не встигає нічого дати.
Вогр ББ. Але треба обороняти ліву сторону. Який принц, мабуть, це все-таки мінус тавер. 19 здоров'я залишає. Але навіть рейдж може добити його. Так що
Ну, мені здається, КАЛІЄВСЬКИЙ підзібрався на останній раунд буквально. І залишає 19 хп проти 2000 і 2100 на своїх таврах. Піде Барабаш атаку по воздуху, а КАЛІЄВСЬКИЙ по землі. Тут в надії на те, що принцеса все задефає, мені здається. Він поставив ставку, щоб знести правий тавр, але втрачає правий тавр і КАЛІЄВСЬКИЙ Барабаш. Вибачаюсь, лівий тавр. Ох, все закінчує цей.
поєдинок, можна сказати. Калієвський своєю перемогою. Залишається 13 секунд. Мені здається, нічого вже БАРАБАШ не встигне зробити в цьому раунді. Але відчайдушно намагається щось зробити, але все ж таки не встигає.
Останній фаербол.
3-1 в пользу Тараса Барабаша.
Все ж таки цікаво, чи зможе КАЛІЄВСЬКИЙ відігратися? Як ви думаєте, коментатор?
Я думаю, з такою грою, як зараз, як він продемонстрував в цьому, я все ж таки думаю, що БАРАБАШ не відпустить своє, не залишить своє, та все ж таки доб'є Калієвського. Мені так здається, це чисто моя думка. Виходячи з рахунку 3-1, і з того, що в БАРАБАША досить непогано, він може грати на контратаках. А контратака, як ми знаємо, дуже небезпечна в будь-якому виді спорту, навіть в кіберспорті, як ми бачимо.
Але все вирішує колода.
Звичайно, тут він, КАЛІЄВСЬКИЙ, в минулому раунді взяв досить неординарну колоду і зміг все ж таки хоча б один раунд відіграти. Атака по правому флангу.
Я так зрозумів, це Хог 2.5. Точніше 2.6. Так, це був Хог 2.6. Дуже неприємна колода.
Кидає БАРАБАШ на лівий тавр Калієвського два ледяних голема. Крижаних голема, вибачаюсь. Проходить трохи урон. Але досить непогана атака пішла у Калієвського і залишив 2300 хп на лівому таврі від Тараса Барабаша. Кидає туди ж на лівий тавр принца і підтримку, виходить, голему. Ой, гіганта, вибачаюсь. Бомбер туди ж йде, але фаєрбол підчищає. Скидає на обманку, але це нічого йому не рятує його. Кидає еліксир і зносить тавр КАЛІЄВСЬКИЙ. Досить непогана атака на принца і гіганта. Досить непогано, мені здається. Тобто в перерві всередині поєдинку зносить тавр. Максимально одні атаки буквально. Кидає БАРАБАШ Хога, намагається відігратись трохи. Дефає це все принцем КАЛІЄВСЬКИЙ. В принципі, задефав, але дві тички Хог дав. Кидає гіганта, але пушка відволікає гіганта на себе. Досить непоганий деф, мені здається, тут пішов. Але принц все одно доходить до ГЗшки і зносить досить, ну, відчутний, мені здається, це відчутний урон для БАРАБАША.
Бомбер на мушкетершу. Хог проти топора.
Дуже важко все ж таки БАРАБАШ обороняє принца.
Обороняється досить гарно, мені кажется, він дефає все. Хог на правий тавр Калієвського. І знову ж таки намагається здефати, але все одно Хог дає дві тички і залишає 1000 хп. Але мені здається, це ніщо порівняно з досить плачевною ситуацією у Тересу. Знову атака Хогом на правий тавр, не полишає надій на те, щоб знести тавр, і йому майже це вдається, залишає 195, 150 хп.
Але немає фаербола в
Залишається 2 секунди і не вистачає часу йому знести правий тавр Калієвського. Що у нас? 3-2? Навіть 3-3, схоже на те.
У нас 3-2.
3-2 все ж таки, да. Ну, зібрався Калієвський, мені здається. Мені тепер досить цікава розв'язка в нашому поєдинку сьогоднішньому фінальному. Досить цікаво. Так, починається наш шостий раунд в нашому фінальному поєдинку. Починає його з бомбера Калієвський. БАРАБАШ виставляє пушку. Калієвський підкидає і гіганта, і дровосека. БАРАБАШ це все дефає плівакином і принцем. Але все ж таки трохи не вийшло у нього і залишає потрішки ХП, але все одно проходить атака. Зносить 1000 ХП Барабашу, але принц, темний принц не добігає, не дістає тавр.
Було дуже болісно.
Мушкетерша все задефала. Принц на мушкетершу. Зносить мушкетершу, виставляє БАРАБАШ пушку. Пушку теж зносить принц. Тут принц на принц. Дві однакові карти скидуть. Принц летить на гіганта.
Намагається так відчайдушно здефатися, але у нього все виходить. Гігант далі йде під наглядом дровосека і бомбера. Темний принц за захист. Але ну не виходить в нього нічого. Втрачає він свій тавр. Лівий тавр БАРАБАШ втрачає. А КАЛІЄВСЬКИЙ не отримав, хочу зауважити, ні одного ХП урону. Тобто повністю недоторканий КАЛІЄВСЬКИЙ цій грі. Залишається хвилина 10. Зможе ли БАРАБАШ щось зробити? Зможе БАРАБАШ перевернути цю гру, цей раунд. Принц на правий тавр від КАЛІЄВСЬКого і принц на правий тавр від БАРАБАША. Досить непогано КАЛІЄВСЬКИЙ, мені здається, деф принца.
Принц зараз.
Досить непогано. Гігант, але гігант помирає одразу. Ще один принц. Грамотний досить деф від КАЛІЄВСЬКОГО. Залишається 30 секунд до кінця раунду. БАРАБАШ відчайдушно намагається щось зробити, але мені здається, у нього це вже не вийде. 20 секунд залишається. У КАЛІЄВСЬКОГО, знову ж таки, ні одного пропущеного урону, ні одного пропущеного атаки, ні одної пропущеної. А у КАЛІЄВСЬКий БАРАБАШ кидає ракету на ГЗ.
Відчайдушна атака.
Відчайдушно, але все ж таки КАЛІЄВСЬКИЙ забирає всі три башти БАРАБАША і виграє 3-0 фактично в цьому раунді.
Це наша перша перемога з трьома коронами за цей матч.
Так. Це перший раз знесли всі три башти. 3-3 в нас, хлопці, дуже цікава розв'язка нашого фіналу сьогоднішнього.
І так, зараз буде.
КАЛІЄВСЬКИЙ зміг зробити ремонтаду, як зараз можна казати, з 3-0 до 3-3. І зараз вирішальний раунд фактично у нас. Мені все ж таки зараз я беру свої слова назад і кажу, що я вважаю, що КАЛІЄВСЬКИЙ переможе. Досить впевнена гра на цій колоді, тільки мені трохи не зрозуміло, що він зразу не взяв цю колоду свою. Зараз цікаво, БАРАБАШ взяв якусь нову колоду чи грає той ж саме? КАЛІЄВСЬКИЙ взяв нову колоду. І БАРАБАШ, ну, новими колодами грають.
КАЛІЄВСЬКИЙ взяв кабанів.
Дивись, новими колодами грають.
Ця гра буде цікава. Тим більше це фінальна гра.
Вирішально, так.
Мгм.
Досить непогана атака від БАРАБАША по двом напрямкам.
Бандитка. Бандитка робить.
Проходить на лівий тавр проходка від БАРАБАША.
І 1000 залишається на лівому таверу.
Дух зносить. Скільки? 1000 хп на лівому таворі Калієвського. Зараз підкидає тарану БАРАБАШ. Але це все успішно Калієвський дефає пушкою. Принцеса лучниця? Я не знаю ці карти.
Магічний лучник дав.
Каюсь. Магічний лучник. Не пам'ятаю всі. Рицар. Королівська почта. Тут все бандитка майже задефала. Підкидає електрика БАРАБАШ. Це все намагається Калієвський здефати і успішно дефає скелетиками. Ну, зараз все ж таки перевага у БАРАБАША, хочу зазначити. Досить непогано постраждав лівий тавр Калієвського.
Кабани пека.
Мія пеку скидають. БАРАБАШ. Зараз буде досить цікаво подивитись, як Калієвський це все буде дефати.
Непогана проходка.
Лучник плюс пека.
Дуже поганий лучник.
Ну, невдалий, да, досить невдалий. Але по другому напрямку йде бандитка. Королівська почта це все дефає. Знову свинки на правий тавр БАРАБАША. Фаербол це все, в принципі, досить непогано задефав. Але все одно. Знову пека. Калєвський тут жме прям страшно, мені здається. Електрик плюс пека. Пушка. Королівська почта.
Почта. Почта дуже хороша.
В нуль задефав я, в шоці. Свинки плюс почта.
Кабани.
Знову бандитка.
Кабанами трошки все поважче.
Перевертає! Перевертає ситуацію на полі бою Калієвський. 411 хп проти 1400 хп на таврах найбільш вражених. Секунда залишається у нас до першої смерті. Мені все ж таки здається, Калієвський не повинен відпускати свою перевагу. Ну, підкидає кабанів, пека це все намагається задефати, але, ну, об'єктивно не виходить.
Вони повинні добивати вишку. І це кінець.
І перемога від Калієвського. Досить гарна гра, от зараз реально епічна така динамічна гра від обох гравців. І все ж таки робить ремонтаду Калієвський і перемагає у турнірі по Clash Royale першої міської гімназії за ініціативи самого Тараса БАРАБАША, Дмитра Калієвського і Влада Кондакова як президента гімназії.
Ну, дякую всім, хто дивився так нашу гру, нашу трансляцію.
Поздравляємо Калієвського.
Всім приємних вихідних. Всіх з кінцем ще однієї неділі, робочої неділі. Ну, в принципі, на цьому і закінчився.